Привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розповім вам про свою практику в Києві та поділюся своїми враженнями від практики.
Всім привітики! І так, як ви вже зрозуміли, то я в Києві в гуртожитку. На вулиці зима. Що взагалі я тут роблю? Ладно, ще на вулиці не зима, вже скоро зима. Е, все це буде відео, я все розповім, куди я зникла, чому не було відео на YouTube. Почну, напевно, чому не було відео на YouTube. А все дуже просто, у мене були екзамени, сесія, і я готувалася до них. Зараз я одна, у нас в кімнаті дві людини, це дуже-дуже зручно. Е, тому що якщо було б три-чотири, я б не представляла, як так. У мене є тут своє місце і тут, коротше, дуже багато всього, я все вам сьогодні покажу. Сьогодні у мене практика на п'яту годину, я накрутила вже своє волосся поясом, поясом. А, от. Ну, не вийшло не прям, як я сильно хотіла, але доволі нормально. А зараз я чекаю, поки прийде людина, яка зробить нам вайфайчик, бо без інтернету дуже складно. Тут мобільне лове, але, знаєте, ввечері взагалі <laughs> майже тут немає. Тому все це буде сьогодні відео. Сподіваюся, це відео вийде на хвилин п'ятнадцять-двадцять, бо я дуже хочу сильно вам показати свій день. Я дуже сумувала за Ютубом і ось.
Як ви зрозуміли, я збиралася на практику, а в голові крутився одне й те ж питання, якому одязі йти. Так, так, я не могла вирішити це питання, хоча доволі все легко, чи одягати цю блузку, чи ні. А ще був момент, коли я взагалі нічого не хотіла, просто думала, а може залишитися в гуртожитку?
Чи одягти щось інше, ну, коротше, як завжди.
Типу, навіщо мені воно це потрібно? Але ні, ні, я все-таки вирішила йти. Ви можете спокійно дивитися. Дивитися, як я не можу вирішити, в чому мені йти. Ну, тут все дуже легко, тут я вже почала робити собі якийсь типу макіяжик, а що, ну блін, ну подивіться на цей крінж. Макіяж від мене, це просто вау. Беріть приклад, як треба робити макіяж. Насправді ні. А ще можу сказати, що ця туш мені не дуже подобається. Ну, реально. А стоїть дофіга бабок. Туру-туру-туру-ту, я продовжую робити собі який-то крінжовий макіяж, хоча насправді він мені доволі е, сильно сподобався. Ну, тут я вже вийшла і вирішила прямувати вже на практику.
Ну, що можу сказати, я тільокою на метро. Що в мене голові?
Так, ну що, я трохи заблукала, я не знаю, як тут. Але якось так. Круто. Круто не розумів, що куди треба йти. Але ладно, я вмикнула карту, я чого розумію, що мені взагалі не зрозуміло, на яку сторону переходити. Куди я перейшла. Тепер не знаю, куди мені. Це я просто, карта повела, не зрозуміла куди, я просто не знаю куди. Ну, тобто, по факту, я блукала хвилину. Так, для мене Київ — це дуже велике місто, хоча, хоча, хоча я з Харкова, і тут просто заблукати дуже легко. Тобто, от я замість того, ну, коротше, мені потрібно було взагалі на іншу сторону. Мене він повів невірно, я ще трохи не дуже розумію в цих переходах, бо реально складно. І я за ось так. Реально, я не знаю, чи я йду туди, чи ні. А, ну, сподіваюся, що все ок, тому що таке відчуття, що нічого.
Ну, тут ви вже зрозуміли, що я все-таки дійшла до практики. Ура, я це зробила. Тут реально було доволі цікаво, бо нам сказали просто чекати, і я така, типу, чекати. <laughs> Дуже страшно, бо це у мене перша така практика, і я ще познайомилася з дуже крутою дівчинкою, тому якось так. Коротше, далі дивимося, куди я взагалі прямувала і що було.
Ну, це не, не тільки.
Так, не знаю, з чого почати. Я все розповім, коли буду в гуртожитку. Вже йду, дуже багато всього пройшло. Я все розповім саме в гуртожитку. Я думаю, що це відео вийде на хвилин п'ять. Це міні-влог, але це влог. Багато чого не показала, багато чого буде. Будуть дуже круті люди, познайомилась з крутою дівчинкою. Ну, ось якось так. Що в нас іде сніг?
Is over, Lil P. Nobody flexing as much as I be. That's why she text me and tell me she.
Ну що, я вже покушала, повечеряла, зараз буду дивитися серіал. Завтра покажу вам ще один день, тобто це буде таких два дні мого влога. А завтра йду на ще такий нетворкінг на п'яту годину. Тобто, ну, я думаю, що десь о четвертій годині я буду виїжджати, виходити з гуртожитку і, сподіваюся, буде щось теж круте. Якби, знаєте, треба виходити з реальної зони комфорту, тобто прям дуже сильно. І я реально так роблю дуже великі шаги, я не знаю, як правильно це сказати. Сподіваюся, взагалі вам цікаво це дивитися. Крінж, це крінжове відео. Ну, яке ще може бути відео від мене? Крінжове. Взагалі, дуже багато є зараз ідей, особливо є така дві ідеї, яких я хочу, ну, щоб вони реально були. Але подивимось, чи все це вийде в своєму моєму житті. Мені здається, це, блін, от, от коли я це, знаєте, зараз знімаю, це виходить якось так жахливо. Я сподіваюся, це буде нормально на Ютубі. Але Ютуб, як завжди, скушає все, що тільки можна. Тому зараз буду дивитися серіал. Завтра плани, ну, можливо, сходити кудись до магазину, пройтись. Можливо, хочу йогурт якогось купити вранці, ще нічого не знаю. Опять-таки, мені на п'яту годинку. Завтра вже домовилася з Софією, що ми завтра разом підемо, вона теж проходить практику. Ну, знаєте, це краще, ніж ні з ким не спілкуватися і проходити одною.
<laughs> Тому виходимо повністю з зони комфорту. Взагалі, скажу так, якщо от ви хочете бути журналістом, як я навчаюся на журналіст, поки не знаю, це моя професія чи ні, але ви виходите дуже сильно, маєте зону комфорту. Тобто, якщо ви не готові вийти з зони комфорту, це не буде ваша професія. Тобто тут реально, ви знаєте, ви зараз от зона комфорту, і ви різко піднімаєтесь і виходите з цієї зони комфорту. Тому подивимося, що завтра вийде. Тому зараз дивлюся серіальчик буду дивитися.
Зробити влогу. Я сподіваюся, що мене так краще видно. Я вже вийшла. Сьогодні на п'яту годину все покажу, але зараз я вирішила просто пройтись, сходити в магазин, можливо, купити собі йогурту, зайти в Аврору, пройтись, прогулятися, подишати свіжим повітрям, тому що постійно сидіти, сидіти в кімнаті, ну, це не дуже. Тому йду на вулиці, таке дуже світле сонце. І насправді доволі тепло, <laughs> що мене доволі здивувало. Тому будемо йти. Але дуже скользко, тобто капець. Зараз вам покажу. Типу, все, я вже йду в гуртожиток. Купила в Аврорі відкривачку, що тобі так консерви відкривати. Щось типу такого зараз іду. Можливо, поп'ю кофіка, чи так, не знаю. І десь в три години, в три тридцять буду збиратися. А якось ось так ось. Фух, мені жарко. Я не знаю, ну, реально дуже скользко, тобто люди реально падають. Бо я вже бачила, як люди падали, бо скользко, треба буде бути акуратно, але так. І завтра передаю сніг, якщо я не помиляюсь, але подивимось. Тому доходжу світлофора, п'ять хвилин, навіть які п'ять, три хвилини просто така дорога буде вже в гуртожитку. Фух, нагулялася, можна так сказати, трохи. Все майже. Але тут таке було льот, що треба йти дуже акуратно. Насправді, ну, насправді треба бути осторожним, тому що їздять машини, а тут так просто не пройдеш. Я йду взагалі по йогурт, можливо, ще щось собі куплю. А, не знаю, що, але щось хочу. О, коротше, я йду. Тому сьогодні буде такий продуктивний влог, хочу більш всього показати, як взагалі все проходить. Мій день, що мене взагалі цікаво. Я плани на вихідні, тобто буду старатися випускати побільше. Я ходжу, взяла поки що шоколадочку. Так, це там. І думаю, що ще можна купити, ще візьму масло, але вже буду тоді, коли вже буду йти на касу, поки ось так двадцять три гривні по акції. Бо потім таке буде як з йогуртом, коли було по акції, зараз коштує тридцять п'ять гривень, така, та ні. За тридцять п'ять не хочу. Думаю, що можна ще купити.
Взагалі дуже багато фруктов, але ціни в деяких моментах дорожчі, ніж в Харкові. Я звикла до О Т Б, звикла до цін А Т Б, а тут реально дорожче. Хоча є ціни, які там дорожче на п'ять гривень, а є і на десять, на п'ятнадцять, а є і які однакові. В магазині цьому купила шоколадку, ось така штука. Нічого такого, можна сказати, не купила. А зараз іду в Аврору, можливо, ще кудись зайду в магазин, в гуртожиток. І потім мені потрібно в чотири години вечора виходити. Ну, тобто, часу ще є, а, ще треба позайматися, подивитися, що там по щоденнику практики, що там писати, коротше, щось типу такого поробити. А якось ось так ось. Можливо, буду завтра, ну, займатися цим, але все одно сьогодні треба подивитися. Ще в нас доволі тепло, але льод, нічого не розтається, але тепло, ну, реально тепло. Що буду зараз йти? Не знаю, краще реально знімати так, чи знімати, от, ну, як я знімала, тобто, щоб нормально. Але мені здається, що так мене краще видно, ну, все таке. Тому йду. Машин дуже багато.
Все, я виходжу. А сьогодні вирішила взяти такий типу спортивний костюмчик. Ну, тому ось якось так. Перший раз я вдягаю за весь час. Купила на мої великі. Так, дуже така цікава інформація. Я спускаюся до метро. А, так, я не їжджу на ліфтах. На секундочку. Ходжу пішки. Е, чому так? <laughs> Здоров'я. Треба ходити, а не їздити. Тому ось якось так. Зараз на метро. Ну, десь хвилин сорок я буду на місці. Фух, трохи пережила. Вийшла. На вулиці у нас доволі тепло, що мене доволі дивує, тому що вчора було холодніше. Е, зараз вже ось прямую на метро. <laughs> Насправді метро найдешевше всього, тому що на автобус там п'ятнадцять гривень. І насправді от на метро дуже легко, типу, що ти доберешся ну, майже куди тобі треба. <laughs> Так, я йду. Що можу взагалі сказати про сьогоднішній взагалі день? Він такий пройшов дуже швидко, тому що я встигла і туди, і туди сходити, тобто, а, чуть не гепнулася. Дуже скользко, слизько. Треба йти дуже акуратно.
Ну, тут, як можете вже зрозуміти, я на місці, щось почнеться.
У нас вже все, магазин скоро закінчиться, сім годин.
Плануємо, що ми закінчимо десь близько дев'ятої вечора. Е, орієнтовно, хто захоче далі спілкуватися, тут можна буде до десятої ще знаходитися. Власне, я коротко розповів про цей захід і що буде відбуватися.
Молодіжна рада України, яка Ради Німеччини, там є логотипи. Національний молодіжний.
І, в принципі, їм ок. От, е, і ще багато чого.
Метою обміну молодіжним досвідом між містами-побратимами, тобто Києвом і Гамбургом. А на цьому слайді показано взаємодії з молоддю, як вони, як вони залучають молодь до своїх організацій.
Сміливі людей.
Має бути стале фінансування, прописано чисті зроблені
Там, типу, або просто розказати про цю блокноти, тому подібне, то ми з радістю вам допоможемо.
І від них можна їх замовити.
Вони роздають, тобто вони не без замовлення, це не, типу, не інстамагазин, типу, де можна мені, будь ласка, типу, там.
Ага. Супер.
Тобто це все безкоштовно, очевидно, вони просто, типу, надають, розповідають і вам дають цей блокнот, аби ми, аби ви зрозуміли, як там можна себе теж, типу, там трошки в укритті, це прикольно, там теж розмальовувати, заповнювати щось, якісь там думки виражати, ти щось там думаєш, які
Що, у нас вже майже все закінчилося, тобто я вже йду в гуртожиток, тобто зараз поїду в гуртожиток, там ще буде нетворкінг, але він буде до десятої години, а, ну, типу, вже п'ятнадцята п'ятнадцять десь, тому прямую до метро. Що, вже все закінчилося, і ще раз, а я вже доходжу до гуртожитка. Сподіваюсь, зараз видно мене не краще, трохи так е, змінила, ну, тобто з качество відео зробила трохи краще. У нас дуже скользко, взагалі мені дуже сподобалось. Я б хотіла залишитися далі, але, ну, як би сказати, дуже пізно. І, наприклад, якщо б я жила не в гуртожитку, тобто, якщо б це десь було близько, то це так, а коли тобі, ну, ще треба добиратися і все таке, то не дуже. Тому зараз вже буду заходити в гуртожиток. Ось якось так ще не їлося, що просто капець. Ага. Ну, зато я дуже сильно заморилася. Ну, як не те, що сильно, просто не знаю. Такий.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Це було два неймовірні дня, які я провела на практиці. Я дізналась багато нового, зустріла цікавих людей. Я обов'язково розповім вам більш про свою практику в наступному відео. До зустрічі!